ТОП-5 машин для дівчат. Зі свого досвіду я хотів би виділити, напевно, 5 різних дівчат, які приходять з різними запитами. Перший пункт – це щось на автоматі для 7 тисяч, що буде таке червоненьке, можливо, навіть жовте. Воно буде з таким класним салоном. Тобто це якась машина, наприклад, там, можливо, Honda Jazz, Honda Civic, Kia Ceed. Другим пунктом я би виділив Mini Cooper. Це бестселер для дівчат. Вони люблять і Mini Cooper One, і Countryman. Вони люблять всі машини, зв'язані з Mini, тому що це більш жіночно для них. Третім пунктом я би назвав Nissan Juke, напевно, Jeep Compass, Jeep Renegade. Також є інший типаж дівчат, які приходять з запитами на брутальний кросовер. Це може бути і G-клас, і, можливо, навіть Lexus LX 200. Це ті дівчата, які хочуть бути впевнені за кермом на великій здоровенній машині. І п'ятим пунктом я виділю таку більш бюджетну, але дуже популярну, на мій погляд, машину для дівчат. Це буде Mercedes CLA 2013-2014 року з Америки. Вона вкладається в бюджет 16 тисяч, 16, 17, 18. Дуже подобається дівчатам цей дизайн і стиль цієї машини.